Вот у нас мальчик в гостях. Мальчик, а. привет. привет. Как тебя зовут? Барда. Что ты там делаешь на телефоне? Тебі не, не холодно, ні. Кушати хочеш? Ні. Не хочеш? Ну, от у нас тут все хорошо. Ребенок жив здоров, в теплі, в уюті, в комфорті. Тому все хорошо. Історія восьмирічного Богдана, який залишився сам в Бахмуті, а його батьки загинули на вулиці від осколкових поранень. Чіпляє за живем. До нас надійшла інформація про те, що в Бахмуті потребує екстреної евакуації дитина. Район, де мешкає хлопчик під постійними ударами росіян, а шляхи до нього зруйновані. Дістатися туди майже неможливо. Частину дороги довелося долати пішки, залишивши броньоване авто. Поліцейські розшукали дитину, яку прихистила сусідка. Добрий день. Хто Наталія? Богдан. Здравствуйте. Виявилося, що декілька днів тому батьки залишили сина під опікою знайомої та вирушили на похорон до свого родича. Саме в цей момент вибухнув снаряд. Подружжя загинула від осколкових поранень. Тіла пролежали на вулиці декілька днів, бо ворожі атаки не припинялися, і забрати їх було майже неможливо, дізнавшись, що тато та вагідна мама загинули. Жінка була на сьомому місці вагітності. Богдан втік від сусідки, схопив велосипед та поїхав на те саме місце. Правоохоронці розшукали, осиротілу дитину, допомогли зібрати речі, вивезти з небезпечного району та нагодували хлопчика. Втамувати душевний біль хлопчику допомагав постійний помічник поліцейських з Бахмута таксарем. Сказала, будь у Наташу. Я заснув. Я те, засну. що ввечері сталося, коли їх убила осколками. Кого убила осколками? Мою мами і папу. Життя Богданчика спільними зусиллями вдалося врятувати. Він житиме в безпеці. Дитину забере до себе рідна тітка, а поліція вкотре нагадує про. Необхідність евакуації. Евакуація рятує життя.